Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Сніг іде» української дитячої поетеси Марії Познанської. Послухайте вірш уважно. Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. А тепер повторюйте за мною і запам'ятовуйте. Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Повторіть вірш ще раз. До побачення!